Олена Воздвиженська. Улянине щастя. Батьки вважали, що правильно виховали доньку. Мати дівчинки любила ходити на батьківські збори. Там Улечку незмінно хвалили. Нехай дівчинка і не була круглою відмінницею, зате з поведінки тиху і слухняну Улю ставили всім у приклад. Одного разу, повертаючись додому зі школи, Уля зустріла дідуся в кумедному капелюсі. Він тримав під пахвою маленьку тремтячу собачку. «Дівчинко, не могла б ти мені допомогти?» – звернувся до неї дідусь. «Там підвал затопило, а собака вибратися не може. І ось цуценятко. Одного врятував, та нахилятися важко». Уля була вихованою дівчинкою, її вчили, що старість потрібно поважати. Та й дідусь не викликав ніяких підозр, у нього були світлі добрі очі. «А далеко? Мені додому треба, на мене мама чекає». Уля подивилася на годинник, який нещодавно тато подарував їй за зразкову поведінку. «Ні, зовсім поруч», – запевнив дідусь. «Гаразд, якщо недалеко, я допоможу». Дівчинка поправила ранець і пішла за старим у підворіття. «Он там», – він показав на козирок над підвалом. «Там двері, штовхни їх і опинишся в підвалі. Справа коробка з цуценятами». Дівчинка пішла до підвалу, щоб спуститися, але тут, гучно ригнувши, їй назустріч вийшов алкоголік. Він застібав ширинку і ніяк не очікував побачити дівчинку, як і вона його. «Дядечко, ви сантехнік?» – почув він дзвінкий голос. «Там трубу прорвало, допоможіть порятувати цуценят». «Який сантехнік? Де?» Злякавшись, алкаш швидко ретирувався. А дівчинка, подивившись униз, побачила сліди його злочину. Від сходів несло сечею. Вона хотіла повернутися, але не встигла. На голову її обрушилася тростина дідуся. Мама Уляни, Ольга Леонідівна, не знаходила собі місця. Дочка давно повинна була повернутися додому. Нарешті жінка зателефонувала до школи. Її запевнили, що четверті класи закінчили уроки згідно з розкладом годину тому. Йти від школи до будинку було двадцять хвилин, і Уля ніколи не затримувалась. Ольга вибігла на вулицю і пішла назустріч доньці. Не зустрівши її, побігла до школи. Там до неї вийшла вчителька і співробітник міліції у формі. А ось і мама дівчинки, сказала класна керівниця. І тут Ольга Леонідівна втратила рівновагу. Отямтеся, громадянко Абрамова, ваша донька жива. Товариш із міліції саме прийшов дізнатися ваші контакти, донеслося до її свідомості. Чому з міліції? Що сталося?
Мати Улі розплющила очі і побачила вчительку і правоохоронця, що схилилися над нею. Уляну оглушили ударом ззаду по голові. Вона зараз у лікарні. Її життю ніщо не загрожує. Поспішив заспокоїти матір капітан міліції. Ми по її зошитах визначили ім'я та прізвище, але хто напав на мою дочку? Мама встала, спершись на його руку. Хулігани? Мої колеги зараз намагаються це з'ясувати. Ми думаємо, що нападник був один. Він оглушив Улю, ймовірно, палицею, але, на щастя, злочинця злякали, і він кинув дівчинку недалеко від підвалу. Господи, який жах! Закрила обличчя руками мати Уляни. Лікар запевнив, що з нею все буде добре. Підпишіть, будь ласка, згоду на допит вашої дитини. Капітан Трофімов простягнув жінці папірець. Це просто формальність. Поки що вона не може описати злочинця, тільки плаче. Ні-ні, я не буду це підписувати. Дівчинка і так пережила напад. Ні, це неможливо. Спочатку вона повинна одужати. Зрозумійте, Ольго Леонідівно, мовляв жінку капітан, без вашої допомоги нам не спіймати злочинця. Можливо, він вже намітив собі нову жертву. Ловити злочинців – це ваше завдання, підібгавши губи, підрізала мама. Моя дочка і так пережила величезний стрес. Залиште нас у спокої. Дозвольте, з нею поговорить наш психолог, не відставав капітан. Але Ольга Леонідівна була непохитна. Поки душевний стан дочки не прийде в норму, закон на її боці. Не минуло й кількох днів, як недалеко від місця, де глушили Улю, у напівзатопленому підвалі знайшли ученицю першого класу Танечку. Урятувати дитину не вдалося. На похорон прийшло півміста. Коли Уляна повернулася до школи, однокласники оголосили їй бойкот. Учителі теж змінили своє ставлення до дівчинки, припинили хвалити і ставити в приклад. Через кілька днів на уроці фізкультури, коли клас вийшов на вулицю, до Уляни підійшла незнайома молода жінка з червоними запаленими очима. Поки фізрук був зайнятий розміткою для стрибків у довжину, жінка схопила Улю за руку і потягла вбік. «Підемо, відійдемо, ти ж Уля?» «Так, це я», не розуміючи, що від неї хочуть, відповіла дівчинка. «Через тебе загинула моя дочка. Якби ти назвала тоді прикмети злочинця, Танечка була б жива. Ти це розумієш?» «Так», кивнула Уляна, і з очей її бризнули сльози. Але я не могла говорити. Тут фізрук, помітивши на майданчику сторонню жінку, попрямував до них.
Ти повинна піти в міліцію і описати вбивцю, сказала жінка, боляче вщипнувши Уляну. І пішла геть через стадіон. У той же день Уляна втекла з останнього уроку і вирушила прямо у відділення міліції. З нею ніхто не хотів говорити, тоді вона попросила покликати капітана Трофімова. Черговий здивувався, але прохання її виконав. «Уляно, – здивувався капітан, – а де твоя мама? Мама не знає, що я тут, – відповіла дівчинка. Я прийшла описати того дідка, який намагався заманити мене в підвал. Я впевнена, що це він убив Таню. Так? Обличчя капітана стало серйозним. Зараз я спробую звільнити нам проектор, і ми складемо фоторобот злочинця. Але у мене мало часу, мама буде хвилюватися, благально сказала дівчинка. Добре, тоді давай обійдемося словесним портретом, а потім наші фахівці спробують створити кілька варіантів, з яких ти вибереш найбільш схожий. І Уляна описала те, що пам'ятала. Потім їй довелося бігти, щоб встигнути зайти в школу до того, як там з'явиться її матір. «Щось ти якась розпатлана», – підозріло запитала Ольга Леонідівна, змірявши дочку поглядом. «На фізкультурі сьогодні здавали норматив зі стрибків», – сказала дівчинка, і мати більше ні про що не питала. Минуло кілька днів. Уляна трохи заспокоїлась і майже звикла до того, що однокласники її ігнорують. Не задирають і на тому спасибі. Того дня мати не встигала її зустріти, і дівчинка вперше після фатального нападу повинна була йти додому без супроводу. На світлофорі разом з Уляною стояло кілька людей. Усі очікували зеленого сигналу. «Уляно!» – почула дівчинка чоловічий голос і здригнулася. Вона хотіла побігти, але попереду мчали машини, а ззаду стояли люди. Уля повернула голову і побачила чоловіка, який здався їй знайомим. «Не бійся мене. Я тато тієї дівчинки, яка...» – голос чоловіка затремтів. «Я не повинен був до тебе підходити, але...» Тут засвітився зелений, і Уляна і чоловік опинилися на іншому боці дороги. «Мені дуже-дуже шкода, Танечку», – сказала Уляна. «Вибачте, що не змогла описати злочинця відразу». «Але ти можеш зробити це зараз», – сказав чоловік з надією, дивлячись на Уляну. Я вже сказала його прикмети капітану Трофімову. Уля побачила, що на них косяться випадкові перехожі. Дивно, що він не повідомив мені про це, задумливо сказав чоловік. Ти не могла б повторити, як виглядав той покидьок? Це був дідусь із добрими променистими очима. Я ні за що не подумала б, що він такий.
У нього була борода і тростина в руці, під пахвою він тримав тремтячу собачку. А зачіска? Він лисий був, я не знаю. УЛЯНА опустила очі. На голові у нього був капелюх, такий кумедний, як казанок. Дякую, Улю. Вибач, що потривожив тебе, сказав чоловік. Він погладив дівчинку по голові і, розвернувшись, швидко пішов в інший бік. У міліцію сім'ю Абрамових більше не викликали, а через півроку вони, не витримавши мовчасного засудження сусідів, переїхали в інший район. До моменту дорослішання Уляну розривали протиріччя. Закінчивши інститут, вона вискочила заміж за першого, хто покликав, аби не залишатися вдома з матір'ю, яка критикувала майже всі її вчинки. Чоловік пив, зате вмів так красиво говорити про кохання, що УЛЯНА все йому прощала. Незабаром вона стала складати йому компанію у посиденьках за чаркою, тому що реальний світ, де хороших і правильних б'ють по потилиці тростиною, лякав її своєю брехливістю. Одного разу, повернувшись додому, чоловік знайшов Уляну непритомною. Поруч з нею валялися порожні блістери від снодійного. Добре, що Григорій не встиг ще залити очі і оперативно викликав швидку. Так УЛЯНА опинилася в психлікарні. Молода лікарка, можливо, старша за неї всього на кілька років, заповнюючи карту, весело щебетала, сипала питаннями, як ніби перебували вони не в лікарні з ґратами на вікнах, а в санаторії. Уля відповідала неохоче. Язик ледь повертався, а думки, немов річкові камені на мілині, терлися одна об одну, викликаючи шум у голові. УЛЯНА провела в лікарні два тижні. Повернувшись додому, вона побачила, що в її ліжку разом із чоловіком спить якась неохайна дама. Тоді УЛЯНА розвернулася і пішла. Григорій, прийшовши до тями, побіг за нею до її батьків, бився головою об стіну, просив вибачення, погрожував убити себе, і Уля пробачила. Ольга Леонідівна попередила доньку, що назад, якщо що, не пустить, але це не допомогло. УЛЯНА повернулася до чоловіка. Григорій кинув пити, отримав підвищення на роботі, у сім'ї з'явилася надія на світле майбутнє. УЛЯНА навіть стала мріяти про дитину, але одного разу Григорій все-таки зірвався, прийшов додому п'яний і побив її. УЛЯНА вискочила з дому і пішла світ за очі, сіла на лавочку і заплакала ридма, розтираючи нафарбовані очі. Що сталося, дівчино? Хто тебе образив? Почула вона спокійний, доброзичливий голос. Я сама. Дівчина судорожно шукала в сумочці хустку, але не знаходила.
Чоловік простягнув їй свою чисту і навіть, як їй здавалося, відпрасовану. Він присів поруч, проте не настільки близько, щоб їй було некомфортно, і сказав: «Розкажи, може, я чим зумію допомогти?» «А ви, ви хто?» – схлипнула УЛЯНА з вдячністю, прийнявши простягнуту хустинку. «Мене звуть Сергій», – сказав він, і додав, «Іванович». «Чим же ви мені допоможете, Сергію Івановичу?» Уля подивилася на нього, а потім на хустинку, на якій закарбувалися її вії. «Ой, я вам хусточку зіпсувала. Хусточка – це дурниця. Як тебе звати?» «Уля», – сказала вона, переставши плакати. «УЛЯНА». Чоловік якось дивно подивився на неї. «УЛЯНА? Ти в якій школі навчалася?» «У четвертій, на Вишневій вулиці». «Фух!» – з полегшенням видихнув чоловік. «Мені на мить здалося, що я тебе знаю. Я думав, що зараз скажеш в тридцять першій, що на Петра Жученка. Так, я і там вчилася до п'ятого класу. А потім ми переїхали. А що?» Уля подивилася на чоловіка пильніше, і його обличчя здалося їй знайомим. Вона впізнала його. «Ви, ви тато Танечки», – сказала дівчина. «Не думала, що знову вас побачу». «У тебе рідкісне ім'я, Ульяно», – відповів він, розглядаючи її, як їй здалося, із захопленням. «Значить, моя Тетянка була б уже такою ж красунею». На очі чоловіка навернулися сльози, але хустку він віддав Улі, і йому довелося втиратися рукавом. «А що, злочинця спіймали? Ну, того дідка старого?» – запитала УЛЯНА. Його ніхто і не збирався ловити. Після того, як ти в поліції залишила опис його зовнішності, виявилося, що ця людина поза зоною досяжності. Він батько одного з високопосадовців. Трофімова відсторонили. «Так що, він залишився безкарним?» – крикнула УЛЯНА в розпачі. «Ні, звичайно. Його знайшли через півроку біля входу в підвал, куди всякі алкоголіки спускаються відлити. Він послизнувся і, полетівши вниз, зламав собі шию. Значить, його Бог покарав?» – з полегшенням видихнула УЛЯНА. І він більше не зашкодить нікому, не зовсім. Я довго його вистежував. Звичайно, ніхто не повірив у нещасний випадок. Мене затримали того ж дня. Значить, це ви його? Сергій кивнув. Дали по повній, п'ятнадцять років. Вийшов через дев'ять, а тут же інша країна, дружина пішла, але я її не звинувачую. Молода, що себе ховати. Але як же ви, ви? УЛЯНА мимоволі взяла чоловіка за руку, і він легесенько стиснув її. «Нормально», – сказав Сергій, зітхнувши. «Працюю, живу».
Тут погляд його впав на Улине зап'ястя, на якому виступили синці, залишені її чоловіком. «Хто посмів?» – тільки й запитав він. Дівчина вирвала у нього руку і поспішила натягнути рукав. «Я сама винна. Мій чоловік алкоголік, коли не п'є, чудова людина. Але ось знову зірвався. Додому тобі йти не можна», – похитав головою Сергій Іванович. «Зі мною сиділи мужики, убивці, які навіть не пам'ятали, як розправилися зі своїми дружинами. Алкоголь – це зло. Але мені нікуди йти. Мати сказала, що не пустить, подруг у мене немає. А пішли до мене. У мене не хороми, звичайно, але окрема квартира». Побачивши, що дівчина сумнівається, Сергій додав: «Ти не подумай чого поганого, поживеш, заспокоїшся, а там вирішиш, куди тобі». «Ні, що ви, я не можу прийняти вашу пропозицію. Спасибі, звичайно. Ну, дивись, як знаєш. Але якщо що, приходь у будь-який час. Вулиця Київська, будинок сім, квартира шістдесят два. Запам'ятаєш? Якщо мене не буде, ключ під килимком». УЛЯНА подякувала і вирушила додому. Чоловік спав, його хропіння було чутно навіть на сходах. Намагаючись не шуміти, вона зняла туфлі і обережно пройшла в кімнату. Дихати було неможливо, і дівчина відкрила квартирку. Погляд її впав на доріжку біля під'їзду, на якій вона помітила Сергія Івановича. Він теж побачив її і, повернувшись, розчинився вночі. Уранці Григорій божився, що зірвався випадково. Він цілував синці на руках Уляни, плакав і обіцяв, що надалі такого більше не станеться. Руки у нього тремтіли, а вигляд був жалюгідний. Слухаючи у піввуха запевнення чоловіка, УЛЯНА збиралася на роботу, одягла блузку з довгими рукавами. На роботі трохи відволіклася. Коли повернулася додому і вставила ключ, зрозуміла, що двері відчинені. Чоловік спав за столом, за яким випивали якісь два його приятеля. Помітивши її, вони притихли. «Зараз же вимітайтеся, бо я викличу поліцію», – зашипіла вона на них. «Викликай», – нахабно відповів один із дружків. «Ти Гришці не дружина і не прописано тут, так що прав у тебе не більше, ніж у Петровича». Він кивнув на свого приятеля, що занурив свій ніс, схожий на сливу, в єдиний вцілілий кришталевий келих з набору, який був подарований на весілля Уляні і Григорію. «А хто я тоді?» – запитала УЛЯНА алкаша, одночасно набираючи нуль два. «Чуєш, йо-майо, ти мізки геть пропив, Льоню. Це ж Гришкина дружина. Ти його з Ваською переплутав, у того не дружина. Алло, поліція, пишіть адресу». Тим часом говорила УЛЯНА в слухавку. Це був блеф. Нікуди вона не дзвонила, але алкаші повірили. «Ми йдемо, Гришо». Прихопивши пляшку зі столу, алкаші пішли на вихід. Григорій поворухнувся і, вирячившись на спини товаришів по чарці, закричав «Назад!».
Чуєш, кореш, твоя баба лігавих викликала, так що нам тут не коміфльо. Прогнусавив сизий ніс. Григорій піднявся і, засукавши рукава, попер на Уляну. Вона хотіла прослизнути до дверей, але він відкинув її на ліжко. «Сидіти, я сказав!» В жаху вона згадала слова Сергія Івановича про в'язнів женовбивців. «Гришо, ти ж обіцяв мені!» Уля намагалася говорити м'яко. «Мужик слово дав, мужик слово взяв назад», – сказав чоловік, але лють його зменшилася. «Ти навіщо Коляна з Петровичем вигнала? Щодо роботи у мене з ними був базар. Вічно ти все псуєш». Чоловік узяв зі столу недопиту склянку і перекинув у себе залишки горілки. Скориставшись моментом, Уляна вислизнула з кімнати і, відкривши двері, побігла низ. «Стояти!» – загорлав їй услід Григорій. «Ану, повернися, стерва, я з тобою не договорив». Вискочивши на вулицю, неусвідомлено Уляна прийшла на ту саму лавочку, де зустріла Сергія Івановича. Чекати їй довелося недовго. Незабаром він сів поруч. «Здравствуй, Улю. Я знав, що ти прийдеш. Моя пропозиція в силі. Я не обтяжу вас». Дівчина посміхнулася, але посмішка вийшла вимученою. «Буду щасливий», – сказав Сергій, піднімаючись і подаючи їй долоню. «Удвох веселіше». Вони йшли хвилин п'ятнадцять і опинилися біля цегляної дев'ятиповерхівки. Піднялися на третій поверх. «Вибач, у мене невеликий безлад», – сказав Сергій Іванович, запрошуючи її в невеликий передпокій. «Що ви, хіба це безлад?» – запитала Уля, оцінивши аскетичність обстановки. «Ну що, чайку? У мене є мед», – потираючи руки, сказав господар. І залишилася Уляна у Сергія Івановича. Вона боялася, що його робота пов'язана з криміналом. Усе-таки він сидів. Але, дізнавшись, що він працює механіком в автосервісі, заспокоїлася. Григорій же про дружину в найближчі дні не згадував, швидше за все пішов у запій. Сергій Іванович виходив з дому пізніше, тому Уляну щоранку чекав гарячий сніданок. Зате Уляна приходила раніше і, як вміла, готувала нехитрі вечері. Вона розуміла, що довго залишатися в квартирі холостого чоловіка вона не може, хоча господар, судячи з усього, зовсім не переймався її присутністю. Навпаки, купив їй красиві капці, рушник, халат. Загалом, як їй здалося, ставився до неї як до дочки. Увечері вони дивилися фільми або вели розмірені бесіди, у вихідні їздили на природу. Непомітно пролетів місяць. Виходячи з роботи, за скляними дверима прохідної Уляна побачила свого чоловіка, і всередині у неї все похололо. Григорій стояв блідий, у труну і то гарнішим кладуть. Уляна позадкувала і стала спостерігати, сподіваючись, що чоловік незабаром піде. Стемніло, але Григорій усе стояв. Мабуть, хтось із співробітників сказав йому, що вона ще на роботі.
Нарешті біля прохідної зупинилися старенькі «Жигулі». І Уляна побачила Сергія Івановича. Він вийшов із машини і впевненим кроком попрямував до прохідної. Порівнявшись з Григорієм, він зупинився. Видно, той йому щось сказав, після чого, схопившись за бік, Сергій Іванович повільно осів на землю. Григорій схилився над ним, витягнув ніж і швидким кроком пішов у бік промзони. Сергію Івановичу! З усіх ніг Уляна кинулася до нього. Боже мій, та хто ж це? Вона підняла його голову. З рани в животі сочилася кров. Нічого, подряпина. Слабо посміхнувся чоловік. На мені, як на собаці, і знепритомнів. У дверях з'явився сивий вахтер. «Викличте швидку!» – несамовито закричала Уляна. «Уже зроблено!» – кашлянув вахтер і пішов назад на свій пост. Швидка приїхала майже миттєво і забрала пораненого. Усю ніч Уляна провела у вестибюлі лікарні, поки їй не оголосили, що критичний момент минув, але стан важкий. Кожен день вона їздила до Сергія Івановича, доглядала за ним, привозила домашній курячий бульйон із худосочної курки, купленої на ринку. «Мила, навіщо?» – казав їй Сергій Іванович, – «я одужаю, не витрачай свого часу на старого». «Який же ти старий?» – щиро говорила Уляна, тримаючи його руку. «Сорок два, узагалі не вік». «Сорок три», – поправив її чоловік. «У мене сьогодні день народження. Ой, а я не знала. Вітаю!» Схилившись над ним, Уляна поцілувала його в обидві щоки, а потім, розхрабрившись, у губи. Медсестра, яка прийшла, щоб зробити перев'язку, вирішила зайти пізніше і делікатно закрила двері. Вона з досвіду знала, що у пацієнтів, яких цілують, усе набагато швидше гоїться. Я розлучилася з Григорієм, важко дихаючи, сказала Уляна. Радий чути, ти гідна більшого, ти ще зустрінеш своє кохання, сказав чоловік, намагаючись говорити невимушено. Уже зустріла. Я люблю тебе, Сергію Івановичу, і ніхто інший мені не потрібен. Ти, ти вийдеш за мене? Голос його затремтів. Сергій і Уляна одружилися, як тільки чоловіка виписали з лікарні. У визначений термін у них народилася дочка Катруся, а через два роки син Славко.